Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Весь Кабмін може піти у відставку. Після останніх обшуків пишуть, що в Раді є двісті сімдесят шість голосів на це. Шмигаль, Свириденко, Умєров. Всі чекають важкі часи. По мірі інформації, в рамках операції «Мідас» обшуки проводяться також у Міністерство оборони Дениса ШМИГАЛЯ, пише Анна Скороход і додає.
Пані Свириденко, скажіть, будь ласка, з якого часу заступники міністрів почали виконувати роль Конституції України і законів України і на якій підставі пан Мойсюк, перебуваючи на посаді заступника міністра оборони, відповідає на депутатські звернення, кажучи, що він не вбачає в запитуваній інформації пов'язання з здійсненням депутатської діяльності? Що це таке? Чому у нас заступники міністра почали виконувати функції Конституції України і закони України, трактувати діяльність народних депутатів України, не надавати відповіді? І хто буде нести відповідальність на запитувану інформацію, коли людей вбивають в Т Ц К? Пан Мойсюк чи ви, пані Свириденко? І друге питання. Як виходить так, що у підпорядкуванні МО є Центр управління розвитку матеріального забезпечення, яке хочуть ліквідувати і подібне зробити в максимально корумпованому К С Л?
Будь ласка, Міністерство оборони.
Бажаю здоров'я. Дякую за запитання. Всі відповіді, які надаються Міністерством оборони України, здійснюються в рамках і в межах законами, визначеними законами України, перш за все Конституцією України. Вся інформація, яка необхідна депутатам Верховної Ради для того, щоб здійснювати свої функції і повноваження, надається нами своєчасно. Якщо є непорозуміння з якихось питань, я готовий це обговорити ще раз в приватному або в особистому спілкуванні для того, щоб з'ясувати, що вас не задовольнило в моїй відповіді. Дякую.
Не мовчав і Дмитро Разумков.
Чудовий ранок п'ятниці. Зараз відбуваються обшуки у Єрмака, і за законами жанра я мав би почати розповідати про ці обшуки. Але ні, сьогодні про це розкажуть багато і депутатів, і журналістів, і псевдожурналістів, і експертів. І я думаю, що якось без цієї інформації від мене ви також проживете, тим більше, що ми будемо викликати Єрмака у вівторок до Верховної Ради, щоб він перед українським суспільством прозвітував, а що ж це було, і про перемовини, і про обшуки, і про Міндіча, і про інші східні казки, про Алібабу і сорок розбійників, і багато інших речей. Сподіваюсь, за це проголосують депутати, і він прийде в стіни Верховної Ради розповісти українському суспільству і дати відповідь на всі ті запитання, які сьогодні стоять до нього, до нього, до його оточення.
А зараз хотів би поговорити про економіку. Про економіку, про малий, в першу чергу, малий бізнес, про вас, тому що останнє хочу дістати з ваших кишень, я не знаю, чи бачили, чи не бачили. Це історія про меморандум з ем ве еф. Мова йде там про трохи більше, ніж вісім мільярдів доларів, причому нам їх не вистачить для того, щоб закрити навіть ті борги, які команда Зеленського взяла до того. Вам для розуміння, ця влада Зеленського, Гетманцева, Ге Зе чи Гетмадзе завела Україну до того, що кожен з вас сьогодні має борг перед зовнішніми і внутрішніми кредиторами понад вісім тисяч доларів. Кожен. Просто вам для розуміння. Але повертаємось до бізнесу, до меморандуму. Вони на це погодились, влада погодилась, тому що їм треба, знаєте, як в «Мальчиш-Кибальчиш», день простояти та ніч протриматися. От це про них, щоб більше побути у корита, побути у штурвала, у руля, хоча туди, куди вони ведуть пароплав під назвою Україна, сьогодні навіть страшно уявити. Перше, ФОПи за логікою влади мають фактично перестати існувати. Для цього робиться все, для того, щоб цей бізнес пішов в тінь, для того, щоб це відбулося, ставиться максимальна межа в мільйон гривень, і після цього буде пе де ве. Як це буде обраховуватись, я навіть зараз не готовий сказати, сам не розумію, тому що це призведе до колапсу системи. Люди або будуть закривати, йти в тінь, або будуть закриватись, їхати за кордон, або будуть, або я не знаю, що будуть, будуть лягати і помирати. В принципі, це зручно, чим менше українців, тим легше контролювати те, що відбувається сьогодні в країні. І іноді мені здається, що ця влада хотіла б, щоб сюди приїхали переселенці з інших країн, з Бангладешу, з Непалу тощо, а українців, які будували, які є громадянами цієї країни, було б поменше.
Скороход продовжує. Пане Мойсюк, заступник міністра оборони, хотіли поцікавитися, чи нормально вам спиться. Без відома Євгена Мойсюка не могло бути погоджено жодної закупівлі чи проплати. Чергове звертаю увагу на необхідність перевірити його на відповідність займання посаді. Ось що про це раніше говорила Скорохода. Хочу привернути увагу суспільства до рівня компетенції заступника міністра оборони України Євгена Мойсюка. Останні події змушують мене поставити під сумнів, чи відповідає ця людина займаній посаді в той час, коли країна веде повномасштабну війну. Як народний депутат, я щоденно виправляю звернення з приводу критичних питань, питань, які стосуються порушення прав людини, Т Ц К, порушення Прав військовослужбовців, сімей безвісти зниклих військовопоранених та багатьох інших запеклих аспектів оборони. У відповідь персонально він пана Мойсюка я отримую абсурдні відписки, які абсолютно і повністю суперечать Конституції та законам України. Один із яскравих прикладів роботи пана Мойсюка прикріпила в дописі. У першому абзаці він повідомляє у наданні інформації, а вже в наступному абзаці сам підтверджує, що згідно закону я маю право на ознайомлення з такою інформацією. Вже в третьому абзаці він знову відмовляє, бо йому не вбачається зв'язок з моєю депутатською діяльністю. Це просто некомпетентність чи свідомий саботаж парламентського контролю. Сьогодні на питання до уряду відбувався черговий шедевр. Я задала те саме запитання пану Мойсюку напряму, на що він запропонував обговорювати ці питання приватно, вже не соромлячись, ховаючись від публічних відповідей на незручні запитання. Раджу громадськості та журналістам зацікавитися, скільки позачергових засідань військових звань отримували пан Мойсюк і головне, за які конкретно заслуги. Нікчемні відписки та звернення і безумовне погодження з політикою Офісу президента, пише Скороход. А от політолог Сергій Кондратюк додає: президент, знаючи, що у правоохоронних органів є серйозні питання до Єрмака, призначає його главою переговорної групи, на якій вирішують навіть не майбутнє, а сам факт існування нашої держави. Призначає не для якості цих переговорів, бо дипломата з Алі-Баби ще той, а щоб врятувати від підозри та криміналу. А тому тут питання навіть не до Єрмака, чи ще є в цій країні в когось ілюзії, що в людей, які при владі з дві тисячі дев'ятнадцятого року, в пріоритеті інтереси держави. Кожен з нас президент, кожен з них Міндіч та Єрмак, народ з НАБУ та САПа. Лаусенко Олег підкреслює, НАБУ та САП проводять зранку обшуки у Андрія Борисовича Єрмака, хоч би це не було виставою. Агент ГРУ дуже хитрий ліс. Не думаю, що Алі Баба підставиться, як Чернишов чи Міндіч, але правові дії НАБУ можуть підірвати нервову систему найпотужнішого янелоха. Особливо систему травлення. Памперсів для випорожнення може і не вистачити. Втім, є версія, що козиря виводять з-під удару, доказів зможуть не знайти, тому скажуть невинний, спостерігаємо. У будь-якому разі Зеленський зобов'язаний виключити Єрмака з переговорного процесу, інакше це вже виглядатиме як підрив державності країни і наступними на обшуки краще арешт має стати підопічний Єрмак. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.